Читання весільної корони. Сьогодні про цю традицію, якій чимало років, знає не так і багато людей. Проте є громади на Волині, які досі дотримуються цього весільного обряду. Автентичний весільний обряд під назвою «Читання корони» – звичай давній. Зокрема, після того, як наречений пройшов усі випробування викупу нареченої, він заходить у будинок. Його кохана сидить повернута до усіх гостей спиною і нахилена головою на стіл, а її руки скріплені у замок на шиї. Далі дружки беруть весільну корону, у неї обов'язково має бути вплетена вічно-зелена рослина. Чи це аспарагус, чи розмарин. Дівчата на тарілці тримають вінець над головою. Далі старший сват нареченого зачитує весільний текст, ту саму корону. Після кожного куплету весільної корони музиканти мають грати весільну музику.
Прошу всіх кілька хвилин увазі стати, бо буду я для панни молодої корону читати. Слава зеленій короні! Ця корона не від мене і не від милого, а від самого Господа Бога Святого. Слава зеленій короні!
А після того, як він прочитає весільну корону, яка лежить на тарілці, має цю ж саму тарілку розбити на дрібненькі шматки. Пані Наталія Матіюк – жителька Устилузької громади та директорка будинку культури села Рогожани. Вона разом зі своїми колегами і займаються збереженнями цієї унікальної традиції. Жінка розповідає, такі тексти для обряду у давнину писали волиняни і, на щастя, ці тексти збереглися до сьогодні. Бо більше є люди, які роблять усе можливе, аби зберегти цей звичай.
Ми основну інформацію передали на Луцьк, де нам затвердили, передали на Київ. Тобто це буде нематеріальна культурна спадщина ЮНЕСКО, саме Рогожанська весільна корона.
На жаль, у громаді уже не залишилося людей, які писали тексти для обряду. Проте є люди, які пам'ятають їх на пам'ять.
Йшла Оксана до броду, йшла Оксана до броду, по холодною воду. Побачила війну в полі, побачила війну в полі, вернулася додому.
Куплетів було чимало – від шістдесяти до більше ніж сотні. Але зараз на весіллях зачитують лише п'ятнадцять-двадцять стовпчиків.
Читання весільної корони притаманне не всім регіонам, навіть нашим найближчим. Так, так.
І мені запропонували в районі зібрати таку інформацію. Вони знали, що в нас вона розповсюджена по сьогоднішній, зберіглося по сьогоднішній день. Для нас це було легко, тому що е, по сьогодні на весіллі, хто собі дозволяє трошечки більше весілля, читається весільна е, корона, і саме ми віднайшли ту корону, яка, якій вже понад шістдесят років, написана вона від руки, була на, наш, ну, на весілля рогожанців і е, <laughs> видала заміж не одну дівчину.
Мешканці громади кажуть, зберегти цю традицію потрібно будь-якою ціною, адже навіть українські воїни бажають, аби після війни вони гуляли весілля обов'язково із читанням корони.
Я була наших хлопців у Луцьку в госпіталі і е, буду плакати. <laughs> І вони кажуть: Наталя Григорівна, зберігайте цю корону, тому що ми вернемося з війни, і буде перемога, і будемо робити свої весілля саме з урахуванням наших традицій, через те, що ми за це воюємо.
Традицій.
Ми відстоюємо свою ідентичність, ми історію свою відбудовуємо і хочемо знати саме свою історію, а не нав'язану. Тому ми зберігаємо.
Тож читання весільної корони є дуже важливим обрядом на традиційному українському весіллі. Зазначимо, що така давня традиція найбільш поширена у громадах Волині та Рівненщини. Тому зберегти її та зробити ще більш актуальною є надважливим завданням у такий непростий для України час.